Вітаю всіх учнів сьомих класів, всіх тих, хто разом з нами повторює курс геометрії сьомого класу. Наша сьогодні невеличка тема – коло, описане навколо трикутника. Але спочатку ми повинні розглянути, ну, скажімо так, допоміжний матеріал, але в той же самий час нову геомет-, новий геометричний елемент, скажімо так, який називається серединний перпендикуляр. Отже, серединний перпендикуляр та його властивості – наш перший теоретичний пункт. Серединним перпендикуляром до відрізка називають пряму, що проходить через середину відрізка перпендикулярно до нього. Розглянемо на відрі-, малюнок двадцять чотири один з нашого підручника. На цьому малюнку зображено відрізок А Б, точка К середина цього відрізка. Через точку К перпендикулярно до відрізка А Б проведена пряму L. Ця пряма L і називається серединний перпендикуляр до відрізка А Б. Нас буде цікавити властивість серединного перпендикуляра до відрізка. Ця властивість каже про те, що кожна точка серединного перпендикуляра до відрізка рівно віддалена від кінців цього відрізка. Тобто, якщо L серединний перпендикуляр до відрізка А Б на нашому тому самому малюнку, а точка P довільна точка серединного перпендикуляра, тоді П А дорівнює П Б. І наша перша задача, задач сьогодні буде небагато, будемо закріплювати ті відомості про серединний перпендикуляр, які ми дізналися. Накресли відрізок А Б, довжина якого десять сантиметрів. Я вже лінієчку заготував. Ми візьмемо пряму і накреслимо під лінієчку, тільки я можу, мабуть, взяти трішечки товще, щоб вам було краще видно на екранах. Ми накреслимо відрізочок А Б завдовжки десять сантиметрів. Лінійку я поки прибираю, відрізок називаю. Е, за допомогою лінійки з поділками та кутника проведіть серединний перпендикуляр до відрізка Б. Знову таки прикладаємо лінійку. Ділимо відрізок навпіл. Для того, щоб поділити навпіл, ну, нам треба взяти п'ять сантиметрів, таку точку, яка б знаходилася на відстані п'ять сантиметрів, як від кінця А, так і від кінця Б. Ну, назву її точка М, наприклад. І за допомогою кутника ми з вами чудово вміємо проводити прямі перпендикулярні. Ми ковзаємо по, ковзаємо по прямій А Б, ну, по відрізку фактично. Ковзаємо, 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 трішечки я поверну. Ковзаємо, ковзаємо, і коли зустріли точку М, беремо і під сторону цього кутника давайте я проведу блакитну пряму, блакитну, яка і буде серединним перпендикуляром. Ну, трішечки, можливо, в мене з'їхало. Значить, це в мене точка М є. І серединний перпендикуляр, підкреслимо, що це середина, і підкреслимо, що тут перпендикуляр. Отже, перше завдання ми виконали. Познач деяку точку К, що належить серединному перпендикуляру, і переконайся, що К А дорівнює К Б. Ну, давайте знову таки ми десь отут позначимо точку К і спробуємо виміряти відстані, які утворилися. Від точки А до точки К, ну, комп'ютерна відстань, ну, трішечки не так просто, як на папері. Що ми бачимо? Ну, десь сімдесят п'ять міліметрів. Значить, А К сімдесят п'ять міліметрів. Ну, я вже не буду з'єднувати А і К. Тепер виміряємо К Б. Ну, і ми бачимо, що К Б також сімдесят п'ять міліметрів. Отже, ми переконалися, що А К дорівнює К Б. Якщо ви будете на папері це будувати гострим олівцем, папер в клітинку, <laughs> вам буде легше, і тому ви ще краще переконаєтеся у цій властивості серединного перпендикуляру. Повернемося до теоретичної частини нашого підручника, і далі нас ще чекає наступний пункт – коло описане навколо трикутника та його існування. Коло називають описаним навколо трикутника, якщо воно проходить через усі вершини цього трикутника. При цьому трикутник називають вписаним у коло. В нижній частині слайда ви бачите ілюстрацію до цих слів. Коло описане навколо трикутника або трикутник вписаний в коло. У нас буде виникати таке саме питання, як було у попередньому параграфі, коли ми розглядали коло вписане в трикутник. Чи навколо будь-якого трикутника можна описати коло? Де розташований центр цього кола? На ці питання нам дає відповіді теорема і наслідки до неї. Теорема два про коло описане навколо трикутника. Навколо будь-якого трикутника можна описати коло.
Наслідок один, який виникає після того, як теорема доведена в підручнику, там запропонований певний спосіб доведення. Як ми з вами домовлялися, доведення теорем я вам не подаю у своїх відеоуроках. Тому в результаті цього доведення, яке ви можете прочитати, ми приходимо до двох дуже важливих наслідків. Перший наслідок. Серединні перпендикуляри до сторін трикутника перетинаються в одній точці. Центром кола, описаного навколо трикутника, є точка перетину серединних перпендикулярів до його сторін. Таким чином, ми робимо висновок, що центр кола існує завжди, три серединних перпендикуляри до сторін перетинаються в одній точці. Саме ця точка і є центром кола, описаного навколо трикутника. Ми зразу розглянемо досить простеньку вправу. На рисунку точка О, центр кола, описаного навколо різностороннього трикутника А Б С, доповніть записи. Ну, автор пропонує знайти такий трикутник, який би дорівнював трикутнику А О М. Ось я трикутник А О М червоненьким виділив. Якщо ми з вами пригадаємо, що О М, О М, відрізок О М належить серединному перпендикуляру. Там навіть прямий кут і вже поставлено. А перпендикуляр є серединним, тобто у нас буде оця сторона А М одного трикутника дорівнює стороні М Б іншого. Я його можу. Давайте я теж червоним його позначу. І тоді ми можемо сказати, що розглядаються два прямокутних трикутника. Один катет цього прямокутного трикутника О М – це спільний катет, а катет А М дорівнює катету М Б. Тому трикутник А О М дорівнює трикутнику Б О М. Далі Н О С просить автор. Давайте ми візьмемо, спробуємо блакитний колір. І вже я так ретельно коментувати не буду. Н О – це теж відрізок, що належить серединному перпендикуляру. Тому все дуже просто. Всі відрізочки рівні. І Н О С дорівнює Н О Б. Ну і нарешті О К С зелененький візьму. Ну тут же одна сторона блакитна.
Знову таки, в нас є тільки тут в мене трішечки, я неохайно, тут в мене по дві рисочки, а тут буде по три рисочки, тобто відрізочок А К дорівнює відрізочку К С. Знову таки два рівних прямокутних трикутника, і тоді трикутник О К С дорівнює трикутнику О К А. Ми виконали цю простеньку вправу, знайшли дві, три пари рівних між собою трикутників. А далі ще раз хочу повернутися до нашого підручника. І я ну, не часто ва- наголошую вашу увагу на прикладах саме з підручника, тому що ми дуже багато практичних завдань розглядаємо на наших відеоуроках, але, наприклад, до цього параграфа я хочу звернути вашу увагу, довести, що центром кола, описаного навколо прямокутного трикутника, є середина гіпотенузи, а радіус цього кола дорівнює половині гіпотенузи. І, по-перше, звертаю вашу увагу, що задача з ключиком, тобто це ключова задача, така задача, висновки з якої ми будемо багато разів використовувати у нашому шкільному геометричному житті. Це по-перше. По-друге, звертаю увагу на те, що ця задача доведена у підручнику, непогано доведення прочитати, знати доведення цієї задачі, цього прикладу. Ну і запам'ятати, звичайно, цей факт. Факт важливий. Ми бачимо на цьому малюночку прямокутний трикутник А Б С з прямим кутом С. Ми бачимо точку О, середину гіпотенузи, і саме ця точка буде центром описаного кола. О С дорівнює О А і дорівнює О Б. А нас буде далі цікавити питання, а як у нас буде з трикутником гострокутним і з трикутником прямокутним, е, з трикутником тупокутним. От на ці на ці питання ми спробуємо дати відповідь у третій, у четвертій задачі. Третя задача. Накресліть гострокутний трикутник, він вже є. За допомогою креслярських інструментів опишіть навколо нього коло. Ну, давайте це робити. Щоб описати коло, ми повинні, давайте ми пригадаємо нашу теоретичну частину. Навколо будь-якого трикутника можна описати коло чудово. Центром цього кола наслідок два є точка перетину серединних перпендикулярів. А наслідок один каже, що всі серединні перпендикуляри перетинаються в одній точці, всі три. Тому виникає такий алгоритм нашої роботи. Нам три серединних перпендикуляра не потрібно. Нам достатньо провести два серединних перпендикуляра. І тоді, перетнувши ці два серединних перпендикуляри, нам дадуть центр описаного кола. Давайте це і будемо робити. Отже, наша сторона, я, я не позначав трикутник А Б С, чесно вам скажу. Значить, наша сторона сто сорок шість міліметрів, значить, сімдесят три міліметри ми візьмемо і поставимо точку, яка буде, через яку буде проходити наш серединний перпендикуляр. Далі цей серединний перпендикуляр ми маємо з вами провести. Ну, я його буду проводити. Ну, давайте я проведу все-таки як пряму, тому що тут треба буде, все-таки це пряма. Тобто тут нам допомагає наш косинець. Ну, будемо сподіватися, що вийшло непогано. Потім ми маємо виміряти другу сторону, ну, яку, в принципі, байдуже. Спробуємо виміряти другу сторону. Так, ну, дивлюся, сто, ну, сто вісімнадцять, мабуть. Да, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять. Це п'ятдесят дев'ять буде середина. Ну, хочу зразу вам сказати, що у вас буде на папері краще і легше трішечки виходити, ніж у мене. Так, тепер ми маємо косинець і маємо ковзати по нашій другій стороні, ковзати прямим кутом. І ми з вами зустріли точку, через яку будемо проводити серединний перпендикуляр. Вже візьму, наприклад, синього кольору. Так. Ну, трішечки невдало. Не так легко це провести. Ну, ви розумієте, що якщо трішечки невдало провести, то потім те коло, яке я буду креслити, воно, ну, може бути не зовсім тим, що мені потрібно. Отже, я знайшов точку як перетин серединних перпендикулярів, що, в принципі, було нелегко. І далі ми маємо взяти циркуль, поставити вістря у цю точку, розчин циркуля до однієї з вершин. І якщо ви все робили правильно, то це коло якраз буде таке, бачите, я трішечки робив не, ну, скажімо так, трішечки електронні засоби мене підвели.
Якщо все робити правильно, то якраз це коло має пройти через ці вершини. Ну, не дуже воно хоче. Я думаю, що у вас буде краще, тому що у вас буде інструменти не електронні. Ну, от, якось так. Але правило побудови ви зрозуміли, по-перше. І по-друге, <clears throat> ми можемо дати відповідь на питання, де розміщено центр кола поза трикутником усередині на одній з його сторін. Ну, давайте, щоб я довго не писав, я оце підкреслю відповідь. Підкреслю відповідь усередині трикутника. Центр цього кола для гострокутного трикутника розміщений у середині цього трикутника. Ну, як я вам обіцяв, четверта задача – накресліть тупокутний трикутник за допомогою креслярських інструментів і пишіть навколо нього коло. Давайте ми знову проведемо знайомі вже, в принципі, для нас операції. У нас є одна із сторін. Ага, мені треба трішечки збільшити розміри. Одна із сторін у нас є. Давайте ми виміряємо, виміряємо, можна кутником, можна було лінійку взяти. Ну, виходить рівнесенько майже п'ятнадцять, ну, будемо вважати п'ятнадцять сантиметрів. Тому у нас сім з половиною від кожного кінця відрізка буде та точка, яка нам буде потрібна надалі. Ось вона. Ось вона, ця точка. Маємо провести через неї перпендикуляр серединний. Давайте я спробую ковзати по прямій. І коли ми зустріли цю точку, ми беремо і проводимо пряму. Ну, давайте, нехай пряма теж буде червона. Це наш серединний перпендикуляр до нашої першої сторони. А ми з вами розуміємо, що нам до трьох сторін не треба, нам достатньо серединний перпендикуляр до двох деяких сторін. Далі я маю виміряти наступну сторону, ще одну, але виміряти хочу точно, тому що ну, не дуже мені сподобалося минулий раз, як я міряв. Так, значить, це вісімдесят чотири міліметри. Давайте я все-таки спробую більш точно виміряти. Ну, да, вісімдесят чотири. Там, де сорок два буде з кожного краю, там і буде точка, яка нам потрібна. Ну, трішечки важко на комп'ютері, ну і вже трішечки не той зір, чесно кажучи. Так, тепер ми повертаємо наш косинець, ковзаємо косинцем по прямій, яка, ну, скажімо так, по нашому, <clears throat> по нашій стороні трикутника. Зустрічаємо блакитну точку. І давайте таку, такий самий блакитний серединний перпендикуляр я спробую провести. Ну, головне, що ви повинні зрозуміти, ми вже отримали центр нашого майбутнього кола. Отримали. Так, отримали, щось воно пропало, на жаль. Давайте ще раз. <clears throat> Значить, ми отримаємо зараз ще, ще раз центр кола. Центр кола – це буде точка перетину наших двох серединних перпендикулярів. Ну, давайте я візьму, зелений не буде видно, ну, давайте, хай знову таки буде червоний. Після цього ми беремо циркуль, ставимо вістря у наш центр. Розчин циркуля у нас буде до одного з, до, до однієї з вершин. І коли ви все будете добре робити, скажімо так, у своїх зошитах робочих, то вам буде трішечки легше, бо ви бачите, що в мене трішечки не всі вершини лежать на цьому колі. Трішечки треба, ну, менший радіус. Тоді вони, ні, навпаки, трішечки більший радіус. Ну, не все так добре з електронним. О, на цей раз вийшло чудово. Ну, тобто, на художника я не навчився, <laughs> художника, дизайнера не навчився, вивчився на вчителя. Отже, давайте я приберу цей циркуль.
Ми з вами дамо відповідь на питання, де розміщений центр кола поза трикутником, усередині трикутника чи на його стороні. В даному разі підкреслимо, що центр даного кола розміщений поза трикутником. Ось цей центр. Ну, давайте можемо точкою О, наприклад, позначити. Нехай буде. Отже, для тупокутного трикутника центр кола, описаного навколо тупокутного трикутника, лежить поза цим трикутником. Наш коротенький урок добігає кінця. Щоб він добіг кінця вже зовсім, малесеньке домашнє завдання. Спробуйте попрацювати з нашими новими об'єктами, з серединним перпендикуляром. Спробуйте описати коло навколо різних трикутників. Це невеличке завдання на ваших екранах. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До побачення.